Всім привіт! Сьогодні я отримав замовлення таких три штуки. Зараз я пробую достати. Багато чого із замовлень, яких треба мені для мого аерогриля. І третю. Ось. Ось. Начнемо з цього. Така для печива, пряників. Така формочка. Зараз я його достану. Так, ось я дістав. Тут такий вкладиш цікавий. І от сама формочка силіконова. Якраз, я думаю, на мій аерогриль. І от, наприклад, опа сюди. І воно гарно сюди влізло. І можна випікати. Далі, що я замовив? Замовив я таку рішотку. Буду випікати, ставити також на мій аерогриль. Подивимося, чи все підходить. Все гарно підійшло. Зараз я хочу його достати, шпажки такі, куди буду нанизувати шашлик, м'ясо, сало і різні продукти. Ось я достав такі шампури, і будуть вони сюди примінятися, сюди ложитися. Якось не знаю, як воно там буде, як воно буде ложитись, але це потім я розберуся. Ну і в принципі, так, це тут дві і третя така штучка цікава. Це буде, в мене є подвір'я, і буде туди ставитися і світитися за допомогою зарядки із сонячних променів. Буде все цікаво. Я раджу вам також такі приобрести. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал і всього вам доброго.